У 1995-1996 роках мною була підготовлена науково-історична довідка про літочислення міста Нікополя. Ця довідка була прорецензована провідними істориками України, а також була розглянута у відділах Інституту історії України, відділі середніх віків, який очолює академік Валерій Андрійович Смолій, і відділі регіональних проблем історії України, який очолює академік Тронько Петро Тимофійович. Ця людина воістину жива історія України. Народившись в 1915 році, він пройшов дуже довгий і важкий шлях в своєму житті, працював вчителем в 30-ті роки на Харківщині, учився у школі військово-морської авіації, працював в комсомольських органах, з перших днів війни в діючій армії і в 1943 році був відкликаний з фронту для роботи в партійних, комсомольських і радянських органах у визволеному від німецьких військ Києві в листопаді відповідальних посадах, зокрема 17 років на посаді заступника голови Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки, і в той же час не полишав наукової роботи і за підготовлені історичні праці йому було присуджено звання кандидата історичних наук, потім доктора історичних наук, а в 70-ті роки він був обраний академіком Академії наук УРСР.
Він працював на дуже високих 1900.
І з 1978 року він працював в системі наукових установ Академії наук України, зокрема в Інституті історії України. Саме завдяки його зусиллям була проведена робота по відродженню краєзнавства в 90-ті роки. Інституту історії України було визначено рік заснування міста Нікополя 1639 рік, коли козаки війська Запорозького збудували місто фортецю Січ у урочище Микитин Ріг.
Архівні джерела, наукова література та нові оцінки історії Української козацької держави 17-18 сторіччя дають можливість стверджувати, що саме на місці нинішнього Нікополя в 1639 році розташовувався один з важливих опорних пунктів козацтва Микитинська Січ, де Богдан Хмельницький в 1648 році був обраний Гетьманом України. Почався історичний, героїчний, національно визвольний похід. І ми є тим, що ми є зараз і сидимо, може тому, що якраз Богдан був там проголошений гетьман, він створив таку велику козацьку державу. Якщо ми існуємо, хто знає, як би повернулася наша історія, якби не було Богдана і не було козаччини, не було Січі, в тому числі Микитинської.
Звичайно, ми можемо сказати, що власне сучасне місто Нікополь Дніпропетровської області, сучасної української держави, воно є визначне у тому розумінні, що воно стало столицею повстання, і потім це у ході повстання була створена українська козацька держава. І ми можемо сказати, що власне на Микитинській Січі, а якщо сьогодні говорити, це частина міста Нікополя, вона колись на її території розташовувалась Микитинська Січ, незважаючи на те, що водосховищем там залило багато території Микитинської Січі, то Нікополь може гордитися тим, що поруч із такою відомою столицею української козацької держави, як Батурин або як Чигирин, вона теж, Нікополь є теж столицею української козацької держави.
У середині 17 століття була відновлена українська державність у формі козацької держави. І, властиво, початки цього процесу якраз і мали місце на території Микитинської Січі, і, відповідно, місто Нікополь, як ви слушно зауважили, як місто, яке своїми коріннями занурене у Микитинську Січ, має повне право пишатися цією своєю визначною роллю в українській історії.